Суботнього ранку у гідропарку відбулася спартакіада серед дітей з особливими потребами. Оксана Редька та Катерина Кудрявцева приїхали не просто змагатися, а перемагати. Оксана, з яким настроєм сьогодні прийшла змагатися?
З перемогою, щоб я виграла, щоб мама зі мною раділа.
Катя, а ти з яким настроєм прийшла змагатися?
Радість.
Організатор спартакіади, голова міської громадської організації «Сімейний клуб спеціальної олімпіади» Тамара Кудрявцева зазначила, що у таких змаганнях переможених не буває.
В спеціальній олімпіаді існує таке правило, що навіть якщо ти не зміг зайняти перше місце, все рівно ти переможець, бо ти поборов деякі свої комплекси, ти поборов свою, можливо, ніяковість, поборов щось собі таке, що поставило тебе в ряд на планку вище.
У спартакіаді взяли участь 30 чоловік. Це діти-учасники спеціальної олімпіади та телепроекту «Промінь надії».